Так розвозять брикети для опалення домівок жителям приватного сектору. Сергій розповідає, газопостачання в його оселі відновили, проте не користується, економить.
Коштів багато треба. А на пенсію, <laughs> як кажуть, багато не
А ви вже почали топити?
шикнеш.
Опалюють хату грубкою, на ній же готують їсти.
Розтаплюємо ми, теж, в принципі, як економимо. Туди духовочка виходить, і тут спимо, закриваємося.
Видають на кожне домогосподарство 14 мішків брикетів. На це з місцевого бюджету виділили 5 мільйонів гривень.
Брикети ми видаємо там по півкуба, ну, в залежності від потреб, соціально незахищеним зараз людям, це інваліди, поодинокі пенсіонери за віком. Тобто зараз відпрацьовується кожен мікрорайон, тобто вже там 4 мікрорайони відпрацювали.
Незабаром, каже Лях, видаватимуть і дрова за державною програмою. На це минулого тижня громада отримала 4 мільйони 800 тисяч гривень.
Триває процедура закупівлі і будемо видавати людям дрова. На жаль, лісгосп ще не може надати кількість необхідну, тому що процес демінування ще триває і вони не можуть снабжати такою кількістю, але є постачальники там з Краматорська, десь вони там закуповують в інших лісгоспах, потім колють їх на дрова, тобто можливість є взяти. І пілети є в кількості необхідної, і є в кількості брикети, і дрова теж.
Щодня біля пункту прийому документів на отримання дров та брикетів черга. Місце не називаємо в цілях безпеки. Сюди люди приходять подати заяву. З собою потрібно взяти паспорт. Записати також можна маломобільних сусідів при наявності оригіналу документа.
Холодно, 6 градусов, 6-7, дом старый. Деревьев напиляли, що могли самі. Ну, його ж не хватає. Холодно, 6-7 градусів. Все сире, все цвіллю покрилось, углы обои все поцвіло.
Отопления нет. Газа нет. Но ще есть дрова там. Пыляем то, что можно попылять.
За 2 тижні видачі брикети отримали 505 домогосподарств, роздали більше 247 тонн. Дрова отримають близько 300 домогосподарств. За словами Ляха, опалювальний сезон в місті відбудеться.
Зараз триває процес підключення приватних будинків в місті. Деякі мікрорайони вже з теплом, деякі чекають його. Ну і зараз заповнюється система теплоносієм для багатоповерхівок котелень, і далі буде процес вже підключення їх.
Наразі у Слов'янську живе близько 30 тисяч людей. До війни було 100 тисяч. Анастасія Галасюк, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному. Донбас.